Ну, по-перше, хочу подякувати за запрошення в прес-центр інформаційної агенції «Галінфо». Для нас це дійсно дуже знакова подія. Я впродовж понад місяць виконував обов'язки пресофіцера одного з підрозділів в зоні АТО, підполковник Володимир Скоростецький. Штатна моя посада – це офіцер регіонального медіа-центру Міністерства оборони України в місті Львові. Ви знаєте, що ситуація на фронті дійсно за останні декілька тижнів була непростою. На фоні те, що Збройними силами України у відповідності до реалізації мінських домовленостей відбувалось планове відведення танків, важкого озброєння, артилерійських систем різних калібрів та мінометів калібрів 82, 100 і 120 мм від лінії зіткнення на встановлені дистанції. Це відбувалося під контролем ОБСЄ. Патрулі ОБСЄ займалися верифікацією озброєння на тих майданчиках відведення, відповідно до географічних координат постійно приїжджали, тобто перевіряли номери техніки та озброєння. Ну, але, в принципі, можна сказати, що ситуація була прогнозованою, тобто і зусилля бойовиків були направлені на те, щоб в будь-який спосіб зірвати ці мінські домовленості, ну, до чого, в принципі, українська армія і була готова. Незважаючи на те, що ми відводили озброєння, але ті, хто залишався на лінії зіткнення, вони перебували в постійній бойовій готовності, а ті підрозділи, які були відведені в тил, вони займалися обслуговуванням техніки і тренуванням, тобто підтриманням своїх бойових спроможностей на належному рівні. Ну і, як бачимо зараз, тобто президент України вже віддав безпосереднє розпорядження про те, що українська армія повинна відповідати на будь-які збройні провокації в той спосіб, який вона краще всього вміє.
На вашу думку, чому саме зараз відбулось таке загострення?
Ну, це питання швидше не до мене, швидше до політиків, ну, але можна сказати, що нещодавно в Мінську відбувався і засідання підгрупи з безпеки, і засідання Нормандської четвірки відбувалося, і, як бачимо зараз, буквально на днях відбувся саміт Великої Двадцятки. Тобто це суто політичні причини, і можна лише робити припущення певні про те, як Росія, не будемо називати все речі своїми іменами, що спонсором донбаського тероризму є саме Російська Федерація, що Росія в будь-який спосіб намагається впихнути Україні цей тягар у вигляді зруйнованого вщент регіону, який насичений антиукраїнським елементом.
Власне, про антиукраїнський елемент. Ви, очевидно, спілкувалися з місцевими мешканцями на звільнених територіях. Чи помінялися їхні бачення щодо України і Росії, чи наскільки позитивно чи негативно вони налаштовані до українських військових?
Ну, я вам можу сказати, що я спілкувався не тільки з тими, хто живе на територіях, які підконтрольні Україні, але й ті, хто зараз проживає на територіях тимчасово непідконтрольних нашому уряду. Ну і скажу, що люди, які здатні до мислення і до аналізу, вони вже давно змінили свій вектор в бік України. І є певне нерозуміння, чому досі ми не робимо якісь певні кроки для звільнення цих територій. Тобто люди чекають, коли Донецьку і Луганську область повернеться мир, повернеться Україна, буде відновлено контроль над ділянкою україно-російського кордону.
А власне, якісь сепаратистські настрої на підконтрольних територіях вони якось спостерігаються? Чи ті, хто виступає проти України, просто знаходяться в стані затишшя?
Ну, скажімо так, є відповідні органи, які це контролюють, ну і можу сказати, що вони не дарма свій хліб їдять.
Який настрій серед військових, серед бійців, які зараз перебувають на передовій?
Бійці готуються до зими. Це основний вектор роботи армії, це підготувати свої позиції, утеплитися, провести бойове злагодження, провести технічне обслуговування, переведення техніки на зимовий режим експлуатації. Ну, якщо буде команда, це, звичайно, що проводити якісь дії військового характеру.
Чи достатньо грошей, ресурсів, щоб це все провести без якихось форс-мажорних обставин? Чи всього вистачає?
Ну, хотів би зазначити, що війська зараз надходить зимове обмундирування. От я наводив приклад нещодавно під час одного з брифінгів, що особисто був присутній на складах в Артемівську, куди постачається велика кількість обмундирування, це і взуття, і зимові штани, куртки, інші якісь речі, які необхідні військовослужбовцям. І на складах в Артемівську формується постійний запас для того, щоб офіцери, які займаються логістикою в підрозділах, могли поповнити і своєчасно видати військовослужбовцям ті речі, які вони потребують. Це і чоботи, і бушлати теплі, штани, куртки у відповідності до норм забезпечення, які зараз є в Збройних силах України.
Дуже часто раніше ще влітку повідомляли про будівництво у Власне, укріплення лінії розмежування, так?
Лінії укріплень.
Там, де перша лінія оборони, друга. Наскільки це будівництво вже завершено, чи завершено воно вже повністю?
Ну, я вам скажу так, що в будівництві другої, третьої лінії оборони активно приймали участь робочі бригади від обласних державних адміністрацій, в тому числі Львівська область доклала певних зусиль для того, щоб ця лінія оборони була збудована за всіма канонами військової інженерної думки. Ну, звичайно, що перша лінія оборони вона виглядає досить розпливчато, тому що на лінії зіткнення роботи проводять в основному самі військовослужбовці, вони вже прилаштовуються під ті потреби і під ті можливості, які вони мають. Друга і третя лінія оборони, вона вже побудована більш, скажімо так, ґрунтовно, з використанням тих техніки, матеріалів, які підвозились з тилу, це і бетонні блоки, це і спеціальні бронеколпаки, які встановлені на взводних, ротних опорних пунктах. Коротше кажучи, робота зроблена дуже велика. Я би сказав, що ті рекордні, рекордні терміни вона виконана буквально за декілька місяців.
Повертаючись щодо матеріального забезпечення, в порівнянні з минулим роком відчуваються зміни, тобто по логістиці, довезенню, по забезпеченню?
Звичайно, тобто, якщо минулий рік на себе повністю, ну фактично повністю, там на 80-90% цю роботу виконували волонтери, то зараз, ну, волонтери також роблять дуже багато для нас, для армії, але їхні зусилля би мали вже переключитися в основному на такі, на реабілітаційні функції, на те, що, на жаль, ще не вистачає можливостей в держави. Держава вже може забезпечити озброєння, вже може забезпечити певну амуніцію стандартного зразка, може забезпечити пальним, ремонт техніки так само, і постачання нової техніки йде в війська. Не так давно знову передали чергову велику партію автомобілів, бронеавтомобілів. От в нашому підрозділі, до речі, один з бронеавтомобілів виробництва Київського НПО «Практика». Ну, були певні там рекламації, тобто треба було поремонтувати, поміняти. Ми написали листа і буквально за тиждень на фронт приїхала ремонтна бригада з Києва, яка повністю за добу виконала всі ремонтні роботи і удосконалення.
Сміло. Може, ще хотілося б якісь, не знаю, сказати якісь слова, як
Слова щирої вдяки всім українцям за те, що постійно моляться за українську армію, за нас, за солдатів. Слова любові, що ми, всі, хто перебуває на фронті, всі, хто кує нашу перемогу, ми всі дуже вас любимо, всі любимо Україну, і перемога неодмінно буде за нами.